Якою буде держава, залежить від нас, її громадян. Демократичною чи авторитарною? Ставитиме в пріоритет інтереси всього суспільства чи окремої наближеної до еліт групи осіб? Який зовнішньополітичний напрям обере? Ми всі своїм щоденним вибором впливаємо на те, в якій державі живемо.
Саме тому ми у аналітично-адвокаційному центрі спільних дій працюємо над тим, аби створити у суспільстві запит на ефективну владу, а також навчаємо людей впливати та взаємодіяти з нею після виборів.
Як ми це робимо? Щотижня аналізуємо ініціативи та рішення парламенту, уряду та президента, а також стежимо, щоб вони не порушували Конституцію та баланс гілок влади.
Ми просто та зрозуміло розповідаємо про рішення у наших дайджестах, публікаціях, подкастах та відеоблогах. Ми про суть рішень, від яких залежить, якою буде країна, має знати якомога більше людей.
Центр допомагає громадам та центральній владі розробляти якісні та ефективні політики. Зараз ми маємо 8 громад-партнерок, з якими працюємо над актуальними проблемами.
Це реформування мереж закладів культури та освіти, підвищення спроможності медичних закладів у громадах, створення ефективних систем поводження з побутовими відходами. Ми опрацьовуємо дані, спілкуємося з усіма заінтересованими сторонами, опитуємо мешканців громади та шукаємо найбільш оптимальні шляхи вирішення.
Ми проводимо дослідження на національному і місцевому рівні у різних сферах врядування.
Вивчали феномен волонтерських ініціатив на місцях для того, щоб зрозуміти, як їхні учасники використають отриманий досвід для громад та держави.
Аналізували фінансову спроможність громад, аби зрозуміти, наскільки ефективно влада використовує кошти.
Зібрали досвід державного будівництва в Україні з часів відновлення незалежності для кращого розуміння змін у балансі влади.
Центр спільних дій працює над громадянською освітою, адже саме спільні дії громадян є запорукою якісних змін в державі.
Ми організовуємо лекції для студентів та школярів, де роз'яснюємо, як працюють державні інституції. Ми проводимо інформаційні кампанії перед виборами для того, щоб громадяни змогли усвідомлено проголосувати.
Ми організовуємо творчі конкурси, які допомагають учасникам зрозуміти їхню роль у житті своєї громади та держави.
Нам усім варто усвідомити, що держава – це ми. І під час боротьби за власну незалежність ні на хвильку не забувати, яку саме державу ми хочемо відбудувати. І не чекати кінця війни, а щоденно будувати європейську успішну Україну з її сильними інституціями. Бо лише спільними діями ми можемо побудувати таку країну.